Доброго дня! Чергове дане відео буде присвячене людям з інвалідністю та такій категорії, яка може бути присвоєна В Л К обмежена придатність. До останніх місяців, а саме до серпня дві тисячі двадцять третього року, наказ Міністерства оборони України номер чотириста два, детальний багатосторінковий наказ, який регулює проходження військово-лікарських комісій, які діють при Т Ц К, і відповідно присвоєння особам категорій, а саме придатності до військової служби. Спонукою до знімання даного відео став пост в мережі Facebook, я викладу під відео, у якому я коротко перекажу суть. Друж-, дружина військовослужбовця, який добровільно, будучи музикантом, пішов до Збройних сил, отримав важке поранення, ампутацію ноги. Після чого він оформив, пройшов належні військово-лікарські комісії, які дослівно йому написали: ви обмежено придатний і, відповідно, ми вам визначаємо е, такі-то е, спеціальності е, військово-облікові. Е, будь ласка, працюйте далі, оскільки ось у цьому наказі чотириста другому е, конкретно ваша ситуація описується як обмежено придатний. Тому багато коментарів під моїми ві-, відео, а саме щодо того, що я висвітлюю теми щодо військовозобов'язаних, як бачимо, проблемні питання виникають не тільки у військовозобов'язаних, а і у військових, які проходять такі ж самі військово-лікарські комісії і отримують подекуди строго до вимог закону непередбачувані висновки. Отже, що я хочу повідомити у даного відео. Військово-лікарська комісія може прийняти такі висновки: придатний до військової служби, тимчасово непридатний до військової служби потребує лікування, потребує направлення до, на додаткове медичне обстеження, непридатний до військової служби в мирний час і обмежено придатний у військовий час, і непридатний до військової служби з виключенням із військового обліку. Що Конкретніше значить кожне поняття. Від зворотнього підемо. Очевидно, що непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку – це найтяжчі хвороби і, що стосується осіб з інвалідністю, найтяжчі захворювання, які поза всяким сумнівом військово-лікарських комісій зобов'язують надати такий висновок і виключити назавжди з військового обліку. Знову ж таки, наказ чотириста два, чіткий перелік всіх конкретних хвороб і, зокрема, перелік тих хвороб, які дають право військово-лікарській комісії надати такий висновок. І що з'явилося у серпні дві тисячі двадцять третього року, а саме непридатний до військової служби в мирний час і обмежено придатний у військовий час. Тобто, в тому числі е, ампутації е, і інші хвороби. Я не буду давати перелік е, таких, він знову ж таки є в наказі. Е, кожен за своєю хворобою може загуглити цей наказ, посилання дам е, в коментарях під відео. Е, за кожною окремою хворобою е, В Л К, а частіше так і відбувається на практиці, що В Л К простіше видати висновок, що обмежено придатний у воєнний час з вказанням конкретної військово-облікової спеціальності або не, не вказанням. Зрозуміло, що особа там є там грубі виключення, що не може служити там в десантних або там у штурмових військах, це очевидно. Але ось така обмежена придатність, багато осіб, які визнавались непридатними там до серпня, тепер військово-лікарські комісії масово, застосовуючи такі зміни до наказу, виносять такі постанови щодо осіб. Насамкінець повідомляю, що, як можна боротися з такою ситуацією. В нашій країні діє Конституція, діє судова гілка влади. Якщо ви пройшли військово-лікарську комісію, вона зазначила, що ви обмежено придатний у воєнний час, а ви вважаєте ось саме на цій межі, що ви є непридатним, то ви однозначно маєте боротися. Боротьба полягає в тому, що ви до військово-лікарської комісії йдете із своєю медичною карткою, своїми медичними документами. Ці всі документи можуть вважатися і вважаються докази в судовому процесі, в судовому провадженні, коли ви ініціюватимете, наприклад, позовну заяву у випадку незгоди з лікарською комісією. Значить, отже, конкретніше, як оскаржити рішення В Л К? Перші щаблі оскарження можуть бути до вищестоячої В Л К або до Центральної всеукраїнської військово-лікарської комісії. Це два щаблі оскарження, і е, ви можете застосовувати такі щаблі, а можете одразу після військово-лікарської комісії оформити позовну заяву з прикладенням ваших медичних документів, які ви особисто зібрали, і доводити загальнодоступними доказами у розумінні судового процесу свою непридатність або там, да, неналежне віднесення до обмеженої е, придатності. З вами був ПІКСЕЛЬ Савчак, адвокат. Всі коментарі, повторюся, щодо посту Фейсбуку, щодо порядку вирішення, є в інтернеті порядок проходження військово-лікарської комісії, детально юридично виписаний, можна дослівно прочитати, як там сформульовано. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, ставте лайк, коментуйте, задавайте питання, з радістю на них відповім. Дякую.